Вітаю! Зараз ми подивимось таке питання: обстріли інфраструктури України. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що заважає припинити обстріли інфраструктури України? Що нам зробити, щоб припинити обстріли всіх важливих стратегічних об'єктів України зі сторони ворога? Угу. Де насилля? Це насилля проти людей, це такі страшні. Ні, ми так. Буде по... поворот. Я бачу поворот. Дивіться, обстріли в минулому, в них більше не вийде повторювати по інфраструктурі обстріли. Це майже оце вересень, останнє, що він зможе взагалі надати. Але це було спрямовано на насилля місцевого мирного населення. Так, жінок, щоб страждали люди, саме люди. Але ні, буде змінена фортуна, військові захистять і жінок, і все буде відновлення. Люди, де були ушкодження, просто перечекають, і це відновиться життя, і діти, і взагалі по-новому буде все працювати. І це останні його такі жорстокі дії цього ворога. Так, іде праця. Ага, було е, сплановано. Я бачу, що це робив ворог на те, щоб зруйнувати мирне життя людям. Щоб не було життя. Добре. Вертаюся ворогові. Все, що він планував. Заперечую, заперечую всі його негативні плани. Вертаю йому назад. Вищі сили, прошу надати допомогу, захистити всю інфраструктуру України. Так, перекриваю. Угу. І ще була така умова, що люди втратять близьких. Ну, це як страждання таке. Заперечую, перекриваю. Відкриваю дороги до перемоги, повернення світла, відновлення і захист цієї інфраструктури. Якнайшвидше здійсниться. Ну, Ну, такі коварні наміри, дуже жорстокі. Все на людей, на мирних людей, дітей. Перекриваю, перекриваю. Так. Да, де відновиться інфраструктура, де прийде мир. Так. Все зміниться на краще. На краще, добре. Більше нема нічого, що заважає припинити обстріли інфраструктури України. Вертає ворога і всі снаряди, бомби, ракети, всі, що вилітали по інфраструктурі України, вертаються ворогу. І у нього таке робиться, що нам робив, сам собі робить. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили поставити захист на всю інфраструктуру України, щоб ніколи не повторялися такі загрози. Прошу вищі сили надати всю необхідну допомогу для відновлення інфраструктури України, для того, щоб людей було світло. Якнайшвидше прошу допомогти. Буде так, буде так, буде так. Так, це останні у нього є моменти, але вони всі також припиняються. Змінюється взагалі вся прогнози, все змінюється дуже на, на краще в Україні. Нехай все сказане буде здійснено. І все. Ми або будуть захищені, або буде перемога, якийсь відбудеться позитивний момент, що змінить кардинально от ці події, і буде радість. Буде квітуча така Україна, а також людям будуть допомоги. Все, дякую за увагу.